25 країн Євросоюзу підписали у п'ятницю так званий бюджетний пакт, який посилює фінансову дисципліну. Лідери ЄС сподіваються, що таким чином Європа прискорить економічне зростання і уникне криз у майбутньому. Нині в складному економічному становищі опинилися також Іспанія і Нідерланди.
On ne fait tout ça pas parce qu'on aime tellement réduire les déficits, pas parce qu'on aime tellement réduire la dette publique, mais parce que ça rend possible à terme la croissance économique et la croissance du nombre d'emplois.
Ми робимо все це не тому, що настільки любимо скорочення дефіциту і державного боргу, але тому, що це робить можливим економічне зростання і збільшення кількості робочих місць, пояснив мету нової угоди президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Підписати угоду відмовилися дві країни ЄС – Чехія та Британія. Девід Камерон, британський прем'єр, натомість зосередився на іншому важливому питанні саміту.
So I have a clear message for those in authority in Syria.
Я маю чітке повідомлення до влади Сирії. Зробіть вибір, відверніться від цього злочинного режиму або постаньте перед правосуддям за кров на ваших руках.
Make a choice. Turn your back on this criminal regime or face justice for the blood that is on your hands.
Окрім іншого, на саміті було оголошено, що Афіни виконали всі умови для отримання другого пакета фінансової допомоги від ЄС та МВФ. Загалом брюссельська зустріч виявилася набагато менш драматичною, ніж інші подібні засідання впродовж останніх 2 років.
Это был сравнительно тихий саммит.
Це був порівняно тихий саміт.
Его участники не смогли предложить ничего нового для вывода Греции из долгового кризиса, зато постарались уберечь от него другие страны.
Його учасники не змогли запропонувати нічого нового для виводу Греції з боргової кризи, зате постаралися вберегти від неї інші країни.
Без лишнего шума они проводили серьезную реформу Союза.
Без зайвого галасу вони проводили серйозну реформу Союзу.
Но уже на следующей неделе станет ясно, насколько все-таки велик долг Греции, и снова станет вопрос о том, как ей свести концы с концами.
Але вже наступного тижня стане ясно, наскільки великий борг Греції. І знову виникне питання, як їй звести кінці з кінцями.
Андрей Бекетов, Euronews, Брюссель.